Ми з Голубом сьогодні почитаємо вам новорічне оповідання "Еклери". Настя обережно повісила останню іграшку і уважно оглянула свою ялинку. Маленьке штучне деревце на журнальному столику виглядало дуже святково, але чогось бракувало. "Запах", зрозуміла Настя. Уся справа в ньому. Тоненькі голочки виглядали зовсім як справжні, але пахли пластиком, а не хвоєю. Настя дістала з полиці аромалампу, накапала кілька крапел апельсинової олії та запалила крихітну свічку всередині. І в кімнаті запахло дитинством. Тепер можна було повертатися на кухню, де на Настю терпляче чекала невеличка гірка свіжоспечених еклерів і бабусина кулінарна книга з закладкою на рецепті заварного крема. Настя змішувала яйця і цукор, додавала молоко та борошно і згадувала, як багато років тому бабуся м'яко притримувала її руку у своїй шершавій долоні, навчаючи кулінарних мудрощів. "Це не прості еклери, – казала бабуся. – Вони приносять щастя. Колись ти в цьому переконаєшся". "А як це?" – цікавилась маленька Настя, злизуючи солодкий крем із пальців. "От виростеш і готуватимеш їх для свого коханого. Тоді дізнаєшся", – таємниче підморгувала бабуся. Настя зняла з вогня каструльку з кремом і зітхнула. Бабусині еклери справді виходили фантастично смачними. Тільки от Настя не мала кого ними пригощати. 31 грудня вже перейшло за половину, за половину переступив і Настін 31 рік життя. А в планах на прийдешній новорічний вечір були лише еклери, салат «Цезар» і бутерброди з червоною ікрою. Навіть шампанського в холодильнику не було. Навіщо відкривати цілу пляшку, якщо вип'єш з неї лише келих? Все одно видихнеться. Готовому крему належало вистигнути. Бабуся зазвичай виносила каструльку на балкон, але в Настиній квартирі балкона не було. А еклерів уже дуже хотілося. Тож Настя вирішила виставити крем на підвіконня з зовнішнього боку вікна. Напередодні випав сніг. Рідкісне диво перед Новим роком. І каструлька м'яко занурилася в пухку сніжну пір'їну.
Настя вже взяла до рук пульт від телевізора, збираючись пошукати щось для новорічного настрою, як раптом згадала, що крем треба накрити плівкою, щоб не утворилася скоринка. Повернувшись до вікна, вона з жахом побачила, як каструлька повільно сповзає вниз схилом підталого снігу. Умить розчинивши вікно, Настя схопила пальцями порожнечу. «Ох ти ж!» – почулося знизу. Настя втягнула голову в плечі, але все ж примусила себе визирнути. Унизу на тротуарі стояв чоловік і тримав у руках каструльку. Поруч на снігу лежала соснова гілка. «Вибачте, будь ласка!» – гукнула Настя. «Я зараз!» Великими стрибками вона спустилася сходами з другого поверху у двір і вискочила до чоловіка, як була, у довгій футболці і капцях на босу ногу. Зблизька чоловік виявився сусідом з четвертого поверху, а на лацкані його дорогого кашемірового пальта сяяла пляма від заварного крему. «Ой!» – ще дужче злякалась Настя. «Ви пробачте, будь ласка, каструлька чомусь з'їхала вниз. Ви не ушкоджені. Я зараз все відмию». Вона схопила в одну руку соснову гілку, в іншу каструльку з кремом. Сніг обпікав босі пальці, і Настя поспішила назад до під'їзду. «Ходімо хутчіше, я тут на другому поверсі, я зараз швиденько все приберу, пальто буде як нове». Вона беззупинно торохтіла, а чоловік похірно йшов слідом. Опинившись у квартирі, Настя швидко поставила каструльку на стіл до еклерів, а гілку сунула у велику підлогову вазу, схопила пальто сусіда і шмигнула до ванної. «Сідайте, поки я зараз!» – крикнула вже з-за дверей. А коли вийшла, застала дивовижну картину. Сусід наминав еклера, щедро накладаючи зверху рештки крему з летючої каструльки. «Ой», – знітився чоловік. «Ви пробачте, дуже смачно». Насті раптом стало так легко, що вона щиро розсміялася. «Ой, та що ви? Їжте, звісно. Це ви мене вибачайте. Дуже смачно. Знаєте, я з дитинства люблю еклери. Але з пальтом усе гаразд. Угу, воно чисте. А я побачив і не втримався. Та правильно, <laughs> не їжте. Вони вже разом наповнювали еклери кремом, жували і продовжували сміятися з повними ротами. Аж раптом задзвонив телефон. Дзвінок йшов просто з кишені пальта. Чоловік швидко проковтнув тістечко. «Алло? О, так, Люба, що? Ти вже приїхала?
Кухня закрутилася перед Настею разом з кремом, ялинками та сусідським пальтом. Ото вже щастя. Уже піднімаєшся сходами. О, слухай, я зараз не вдома. Я на другому поверсі, квартира як моя, зайди, раптом вимовив чоловік. Нічого собі, встигла здивуватися Настя, а наступної миті у двері постукали. На порозі стояла дівчинка років 12. На її яскраво-ліловому волосі лежали сніжинки. Дівчинка несхвально глянула на Настину коротку футболку і зайшла в квартиру. «Здрасте». «Добрий день», – відповіла Настя, усе ще дивуючись. «О, привіт», – сказав чоловік, виходячи з кухні. У нас тут трапилась маленька пригода. Зараз підемо до мене. Це Настя, моя донька, представив він дівчинку господині. Ми з нею разом зустрічаємо Новий рік. Я теж, відповіла Настя. Що теж? Не зрозумів сусід. Я теж Настя. О, справді? Як цікаво, пожвавішала дівчинка. Мама вже поїхала? Спитав чоловік доньку. Угу, укотила на вечірку зі своїм цим. Одразу ж насупилась донька. Але раптом помітила: а у вас тут смачно пахне. Що це? Ой, це еклери, заметушилася Настя. Давайте я вам дам з собою. Навіщо з собою? Що тут теж непогано. Ялинкою пахне і мандаринами. Дівчинка зняла свої сріблясті угі і пішла, принюхуючись у бік кухні. Апельсинами, уточнила Настя. І нарешті відчула в повітрі ту саму суміш чарівності і свята, як з дитинства кружляла в її уяві напередодні Нового року. У мене там удома в холодильнику повно їжі, я багато всього замовив. Ви не проти, якщо я принесу? До речі, я Руслан. О, або, може, у вас... О, вибачте, плани? Раптом знітився сусід. Ні, ніяких планів, дуже швидко відповіла Настя. Я Настя. Я запам'ятав, посміхнувся Руслан. І Настя теж усміхнулася йому у відповідь. Ці еклери, звісно, закінчилися задовго до новорічної ночі, а крем, правда, ще раніше. І, здається, бабуся казала правду. Вони справді були трішечки магічними.